Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Анна Молодцова. Добра зима та люта стужа. Жили колись давно на світі дві богині – Добра зима та люта стужа. Добра зима відповідала за світ із живими істотами. Виглядав він, як невелика кулька, у якій спостерігач міг побачити усіх-усіх мешканців світу із його містами, лісами та ріками. Добра зима стежила за тим, щоб під час холодного сезону мешканцям діставалося у міру морозів та падало снігу для майбутнього врожаю, вистачало вітру для вітроелектростанцій, але щоб цей вітер не морозив людські обличчя. Та й хіба мало справ знайдеться у зимової богині. А коли приходив час, добра зима передавала світ ароматній весні, теплому літові та багатій осені. А люта стужа заздрила. Їй бо ніхто на світ навіть погляд кинути не дозволяв, і у компанію свою її богині не кликали, а все тому, що одного разу бідна люта стужа припустилася помилки. Відволіклася на догляд за своєю красою та не встежила за вітрами і морозами у світі. Адже раніше саме вона за них відповідала, а добра зима тільки сніг та сонце контролювала. Розгнівалися інші богині. Подібна халатність могла призвести до загибелі усього живого у світі. Забрали вони світ у лютої стужі та повністю передали керування холодами добрій зимі. Та найбільше люту стужу ображав бойкот, оголошений іншими богинями. Її навіть на Різдво ніхто не вітав і подарунків не дарував. Один тільки святий Миколай приходив до неї та сумно зітхав поруч, співчуваючи її горю. Одного дня вирішила люта стужа поцупити світ у доброї зими і втілила свій план, взявшись за наведення власного ладу у викраденому світі.
Погано стало жити у ньому людям. Люта стужа, звісно ж, намагалася не карати жителів кулі, зробивши зимовий час лише трішки суворішим. Але вся біда у тому, що не закінчувалася ця пора року, адже не віддавала люта стужа світ іншим богиням, справедливо вважаючи, що більше його ніколи не побачить. І тоді вирішили люди втрутитися у справи богів. Ні, вони не стали шукати героя, який переміг би злу відьму, адже це збільшило б кількість злоби та горя у світі. Вони розпитали богинь через жреців і дізналися історію лютої стужі. І вирішили подарувати їй різдвяний подарунок. Багато часу пішло на його виготовлення. Сили усіх істот були задіяні у цьому процесі. А на кінець кожен поділився крихітною частинкою своєї життєвої енергії і у подарунок вдихнули життя. У цьому людям допомогли інші богині. І ось одного разу на столі перед дзеркалом у лютої стужі з'явилася мініатюрна копія світу, невеличка кулька, у якій центральне місце займала різдвяна ялинка. А до кульки додавалося послання від людей. Мила люто стужо, ми вітаємо тебе зі святом і даруємо тобі цей маленький живий тренажер, на якому ти можеш весь рік відточувати своє вміння керувати морозами та вітрами. А коли прийде час, добра зима із радістю поверне тобі твої обов'язки, адже їй важко одній справлятися з усіма задачами. Поверни, будь ласка, наш світ тимчасово іншим богиням. Адже красти погано, від цього можуть постраждати інші істоти. Ти зробила помилку, але ти зможеш її виправити. Ми у тебе віримо. Люди. Отримавши такий сюрприз, люта стужа так зраділа, що одразу ж віддала світ ароматній весні та до наступного року гралася своїм подарунком, тренувалася керувати та пам'ятати про нього, а не тільки про свої інші справи.
А коли прийшов час, добра зима дійсно переклала на люту стужу управління вітрами та морозами. І тепер у обох богинь є час не тільки на світ у кулі, але й на себе. Анна Молодцова. Добра зима та люта стужа. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.